Добрый день и подписчики моего канала. Сьогодні я повертаю свою стару рубрику і возобновляю знімати на своєму каналі. Сьогодні я вам буду вести уроки по книжці шахмат, по шахах автора Косикова "Комбінації в шахах". Перше заняття називається "Активність і пасивність фігур. Критичний пункт". Що головне в шахах? Що є вирішальним чинником у боротьбі за шаховою дошкою? Відповісти однозначно на це питання, безумовно, непросто. Однак можна сказати цілком певно, що це не матеріальна перевага. Точніше, не тільки матеріальна перевага, не кількість фігур на шаховій дошці, не їхня абсолютна шахова вартість, а те, яку роль вони в позиції виконують, тобто наскільки вони активні. В даній позиції навчальний приклад Юдовича молодшого. Після ходу конів 3 на d2 кожна з чорних фігур за винятком пішака. Далі на другій позиції звертає на себе увагу небезпечне становище білого короля. Позиція, можливо, була б і захищена, коли б фігури білих не були у цей момент зміщені на протилежну ділянку дошки. Все вирішує введення в атаку свіжих сил чорного ферзя. Ферзь йде на g5, потім ферзь відступає з d2 до d3. Зрозуміло, що можна брати ферзя. В цій позиції звертає на себе увагу небезпечне становище білого короля. Позиція, можливо, була б і захищена, коли б фігури білих не були у цей момент зміщені на протилежну ділянку дошки. Все вирішує введення в атаку свіжих сил чорного ферзя. Ферзь іде на g5 і ферзь d2, d3. Зрозуміло, що брати ферзя, тоді була би тура би йшла на g1 шахом, король би йшов і тура би ставила би мат. Але Але після такого ходу тура все одно б'є на G1, потім слон б'є на G1, потім ферзь йде на C1, конь на E3, тура йде на F2. Взяли, щоб тура бере пішака, щоб напасти на ферзя, і потім ферзь йде на F1, що є дуже сильним ходом, бо зразу йде загроження мату в 4 ходи. Але після того, як коня забирають, що є доволі поганим ходом, мат ставиться моментально. Слон йде на G2, і це мат. Дана позиція взята з партії Червонова та Думаського в 1960 році. 1980 році. В даній позиції достатньо навіть неосвіченого шахіста, щоб помітити різницю в активності білих і чорних фігур. До того ж, король чорних застряв у центрі, чим негайно скористовувалися білі. Кінь іде з d5 на f6 шахом, його забирає пішак, потім б'є цього пішака і відкриває дорогу для тури. Король відступає, і після ходу тура на Е1, я Е8 складається угроза. Це дуже сильний ход, бо є зразу декілька угроз. Брати цю туру не можна, оскільки пойде слон йде на F7, і потім король починає матуватися. У таких позиціях вирішують, чи всі фігури беруть участь в атаці. Заради темпу, з допомогою якого вдається ввести в бій білого ферзя, і тури не жаль. Король з'їдає туру, і ферзь йде на Е3. Король винужден відходити, і видається така жертва ферзя. Ради, як я повторююсь, темпу. Після того, як ферзя забрали, ми забираємо ферзя з шахом, король відступає і підключається в бій друга тура, яка вже нападає на Приходиться закриватися, і отаким от ходом туро на Е7 королю чорних після відходу і сідається ще один пішак, і це вже від загрози слона на G7 і слона на H8 немає захисту. Чорні здалися в даній партії. У шаховій партії недостатньо буває простого зовнішнього активного розташувати фігури. Важливо при цьому, безумовно, попіклуватися про їхню взаємодію. Але головне, мабуть, знайти в позиції суперника найвразливіше місце, так званий критичний пункт, і прагнути завдати по ньому удару. Отже, критичний пункт – це таке поле в таборі суперника, оволодіння яким повинне забезпечити активній стороні швидку перемогу. Для детальнішого ознайомлення з поняттям критичний пункт розберемо ряд прикладів.